Сьогодні у нас двадцять п'яте липня, на годиннику за київським часом п'ятнадцята нуль нуль, і Лілія Пашинна, депутат Київради, перший заступник голови комісії з питань бюджету, розповість нам, що нині відбувається з фінансуванням та роботами щодо дощової каналізації в Києві, по якій ви в дві тисячі двадцять першому році, коли виділяли гроші на певну модернізацію, робили запитання Віталію Кличку, опікуєтесь цією темою і можете нам розповісти, яка нині ситуація, чому гроші виділяються, начебто модернізація має йти, а все рівно, і в червні знову були затоплення в столиці під час сильних злив. Прошу.
Дивіться, першочергово я вам дуже дякую за те, що ви піднімаєте цю тему. Тема є дуже важливою, тому що навіть елементарно, коли людина робить ремонт в квартирі, вона спочатку займається трубами. Лише в останню чергу вона клеє обої чи фарбує стіни. Але в нас чомусь так не відбувається у місті. Дуже не люблять цю тему в К М Д А, і Віталій Володимирович її не любить. І скільки я працюю, стільки я цю тему піднімаю, тому що дощова каналізація, вся ця мережа, вона будувалася з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки. В основному вісімдесят відсотків всього збудовано було саме в цей час. Тобто ми розуміємо, що вона є дуже стара, вісімдесят відсотків це ветхі, аварійні ділянки, і вона потребує постійного оновлення. А ще, зважаючи на те, що в нас постійно відбувається забудова, збільшується кількість споживачів, тому вона потребує реконструкції. В місті є муніципальна програма, вона так і називається, з розвитку житлово-комунальної інфраструктури. І ось вона в нас, наприклад, є з двадцять першого по двадцять п'ятий роки. До того вона теж була, ну, якби вона там періодично приймається на кожні п'ять років. Але щоб, ну, вдумайтесь лише в цифру, що по цій програмі лише за ну, якби попередній період було реалізовано тільки робіт на дев'ять мільйонів. Це дуже-дуже мало, зважаючи на те, що навіть один кілометр каналізації, да, її заміна, це п'ятдесят шість мільйонів. Тобто це зовсім такі косметичні, якісь незначні речі.
Скажіть, загалом виділено чотириста шістдесят чотири мільйони.
У двадцятому році, в кінці двадцятого
Да, давайте ось загалом на п'ять років чотириста шістдесят чотири мільйони на ка пе е, шляхо, е, зі шляхопроводу. Да? Тобто ось торкніться цієї суми, яка ось тоді обговорювалась, і як ці великі, це фактично півмільярда гривень на, на п'ять років. Розкажіть, як їх розподіляють, на що вони пішли, що зробили, що ще ні.
Дивіться, це я вам сказала таку програму, яка є, є муніципальна, да, така велика. Крім того, це крім того, це не основний такий документ. Я просто, ну, весь час говорила, що це дуже важливо, і от в кінці двадцятого року навіть було розпорядження, розпорядження міського голови про реконструкцію об'єктів Київської міської дощової каналізації комунальної власності територіальної громади міста Києва. Було доручено комунальному підприємству «Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд міста Києва» виконати у двадцять першому двадцять шостому роках реконструкцію об'єктів каналізації. Да? Проте, це, до речі, комунальне підприємство, воно для нас сумнозвісне і, ну, наприклад, у мене воно викликає лише негативні асоціації, тому що воно е, в цей же час здійснює роботи на е, Подільсько-Воскресенському мосту, і ми знаємо, що там катастрофічна ситуація також зі зловживаннями і, ну, якби з усім. І а, проводилися тендери, і вони оголошувалися двічі, але жодного разу вони не були е, реалізовані, тобто вони не відбулися на, е, ну, якби на цю суму, там загальна сума була чотириста шістдесят чотири мільйони гривень. Е, тому, ну, якби, тому е, там така є якби схема, е, коли е, не реалізовуються кошти, то і йде перекидка, да, в кінці року ці гроші знову перекидаються на місто. У нас виконавець той же, і він в межах своїх получається, коштів, які виділяються на роботи, перекидає їх знову на місто. Я, ну, якби дуже сварилася, це було в кінці двадцять першого року, те, що знімаються навіть ці кошти з каналізації. Ось.
Розкажіть, скільки, наприклад, до початку вторгнення чи фактично і з початком вторгнення встигли все ж таки щось відремонтувати, витратити, і ви розумієте, що це дійсно зроблено. Чи немає таких явних ознак ось витрат цієї суми? І розкажіть мені вашу думку щодо того, ось я записував перед вами інтерв'ю з Олексієм Кучеренко, він казав, що кілька років тому він просто з, підіймав з архітекторами люк стоку і бачив там гілки, велике сміття, що просто, ну, гроші виділяються, не робляться самі роботи з очищення. А також казав, що там хаотична нова будова на Лівобережній, там належним чином не зроблений сток. От давайте пройдемося по цим питанням, що зробили, чому не чистять належним чином там стару каналізацію, яка є, і чому так хаотично новобудови, як то кажуть, роблять стоки неналежним чином, що вони затоплюють вже тепер, ну, ті місця, де є новобудови.
Дивіться, абсолютно погоджуюся з Олексієм Кучеренком. Я теж проживаю на лівому березі, і навіть з, зі свого прикладу, ну, тобто ви бачили, можливо, такі до, е, було, стало, да? Е, коли е, навіть асфальтується там а, у дворах, от у нас парковка. До того вона була погана, але там хоч е, були е, стоки, ці лівньовки, е, їх просто заасфальтовують, їх якби немає. Що робиться, не робиться.
А хто їх заасфальтовує? Київавтодор? Заасфальтовує лівньовку, яку мають просто звичайну дощову? Всупереч.
Київавтодор, е, дивіться, Київавтодор, він ремонтує дороги, основні магістралі в місті, е, в міжквартальні е, проїзди. Це ШЕУ здійснює. Але тут, ну, якби навіть про інше, насправді не робиться. Дійсно, там будуть відкритий люк, будуть і гілки, і все на світі, тому що, тому що не робиться, і кошти, кошти не реалізовуються. Те, що передбачається, те, що передбачається, воно не реалізовується.
А чому не робиться?
За весь цей період, який я вам назвала по цій програмі, да, з двадцять першого року, реалізовано лише дев'ять мільйонів. Це нічого, це нічого, це нуль.
Скажіть, а чому не робиться, якщо вже виділили кошти, тобто їх хтось краде, чи не...
Дивіться, я думаю, що тут в тому числі ексцес виконавця, да, тому що якщо в нас буде виконавцем дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд, то і вони одночасно виконують роботи на мосту, то вони більше зацікавлені в тому, щоб ці кошти пішли на міст. Але це щодо виконавця. Крім виконавця завжди є контроль, і ну, він повинен бути. Тому тут уже питання до муніципальної влади, як так можна з року в рік ігнорувати цю проблему. От я, моя основна мета – це достукатися, пояснити, що не можна ігнорувати цю проблему. Це велика біда. Це ми ще користуємося тим, що нам побудували наші діди і баби. А чим будуть користуватися наші діти?
Скажіть, як вирішувати цю ситуацію? Скільки ви років займаєтесь? Ви займаєтесь місцевих виборів з двадцятого року, чи, чи ви займалися ще, як то кажуть, там ще до того, як то кажуть, до останніх місцевих виборів? А як, якщо виділяється, який вихід з цієї ситуації? Якщо виділяється, на, пишеться резолюція К М Д А на п'ять років, такі великі кошти, і вони фактично не опрацьовуються, і, і ви бачите це, можливо, там чи потрібно вносити якісь постанови, чи, можливо, це питання має бути, я не знаю, там, на контролі у президента, чи в якомусь іншому такому більш силовому ключі, щоб, як то кажуть, не було таких затоплень, тим більше, що і війна йде, і, як то кажуть, є кошти, але їх не виділяють. Як розв'язати цей вузол? Чи є, можливо, від Київради ваші пропозиції, як це все ж таки зіштовхнути з мертвої точки?
Дивіться, ви мені задали вісім питань. Зараз я, щоб нічого не забути, намагатимусь по черзі відповісти. Я депутатом Київської міської ради є з грудня двадцятого року, але до того я працювала в Міністерстві розвитку громад і територій, і питання Ж К Х для мене є дійсно дуже близьким. Я розумію його суть, його необхідність, його важливість, тому ну, це, ці питання завжди для мене в фокусі. Е, і ще раз кажу, кошти є, кошти виділяються, проблеми з виконанням. Е, ну, у нас немає е, проблем з нормативним забезпеченням. Е, програми є. Е, тут питання до виконавця і до контролю, тому що е, ну, проблема з виконавцем і е, проблема з тим, що неналежним чином здійснюється контроль.
Контроль.
Е, для це потрібно просто політичне рішення мера. Це політичне рішення мера втрутитися в цю ситуацію, бо це безпосередньо його обов'язки як міського голови, втрутитися в цю ситуацію, змінити виконавця, притягнути до відповідальності винних нарешті. Да? Ну, тобто з року в рік ігнорується проблема. Так бути не повинно. Ось.
Можна сказати, що Кличко знає про цю проблему і свідомо заплющує очі, чи там він може сказати, ось ми направили запит, але ще не отримали відповіді. Департамент транспортної інфраструктури. І, як то кажуть, вказали і Київавтодор, і Це Ка Пе, шляхопровід, щоб нам розповіли, скільки вони опрацювали. Поки що немає відповіді, не те, що навіть коментар, навіть письмової відповіді немає. Тобто, якщо ви кажете, що немає політичної волі, чи можете ви припустити, через що саме немає політичної волі? Це там договорнички Віталія Кличка, чи це там якась там інша схема? Ну, ви для себе відповідь розумієте?
А, дивіться, я йому про це постійно говорю, він на мене ображається. А, і каже, що це якийсь політичний тиск і ще щось. Ну, я так не вважаю, я жодним чином там ні на кого не тисну, я просто наголошую на необхідності і на важливості цієї проблеми, тому що е, ну, там парки, сквери – це все гарно, але е, без, е, ну, якби без каналізації воно буде трошки недоречно. Е, ось. У нас ще потрібно ж не забувати, що в нас є е, така велика проблема е, в цій системі е, каналізації, це Бортницька станція аерації. Е, там уже втричі перевищує будь-які там допустимі межі, вона з року в рік укріплюється, збільшується, але це системне питання, до нього потрібно, ну, комплексно підійти. Це, дивіться, в нас же ж, крім Києва, туди також ну, пригород, да, найближчі села і міста там теж
А що саме з станцією меліорації? Тобто вона працює неналежним чином, чи вона працює неналежним чином, що, як то кажуть, впливає на це затоплення каналізації?
аерація. Дивіться, це, ну, якби, це трошки не про каналізацію, це про станцію аерації. Вона просто е, уже свої всі ресурси вичерпала. І е, тут також потрібно е, шукати вихід. Якби там не було, у нас міста Києва навіть немає меж. Е, ну, почнемо з цього. Тому найближчі села, е, там, місто там, Бориспіль, е, вони теж в, скажімо так, в цю станцію аерації свої відходи скидають. І потрібно будувати нову, це нові мулові поля. І це також не, не потрібно відкладати це питання.
Скажіть, а чи є вже закладені гроші на це, чи там на якій стадії, на стадії, наприклад, утворення документації, чи виділення коштів? Ось розкажіть трошки детальніше про цю Бортничівську станцію аерації, Коли орієнтовно вона може запрацювати нова, якщо її будуть робити? Чи це теж такий, така довга будова, чи обіцянки виконавчих служб КМДА? Її має робити саме Київська міська адміністрація чи обласна?
Дивіться, зараз іде така стадія, як підсипка цієї дамби, вона регулярно проводиться. На це вже пішло шістсот п'ятдесят мільйонів гривень, зараз двісті п'ятдесят мільйонів виділено, укладено відповідний договір, але це, ну, якби ці роботи, да, потрібно робити, але паралельно ще з цим потрібно думати про майбутнє, тому що ми ж не можемо там укріплювати п'ятдесят метрів за висотою, да, вверх.
Скільки, наскільки розрахована її проєкт перебудови чи новобудови, і скільки орієнтовно, можливо, якщо вам відомо, скільки коштів планують виділити?
Немає зараз проєкту нової, взагалі немає такого концептуального погодження про розділення цих споживачів, його просто немає.
А чому немає?
Тому що не працюють над цим, тому що не розподілено, тут потрібно навіть починати із меж міста, їх немає.
А хто має цим займатися, який департамент в КМДА?
<laughs> Дивіться, виконавця ми, звісно, можемо пошукати, але в кінцевому результаті у нас є міський голова, який повинен здійснювати виконання і контроль. Тому якщо там виконавці, наш ж генеральний план міста вже робиться п'ятнадцять років, що також є недопустимим. Да?
Скажіть, а який департамент? Це теж ось до цієї станції, це теж питання до департаменту транспортної інфраструктури, тобто
Це не транспорт, це Ж К Х.
Ж К Х, да? Ще таке питання до вас. На вашу думку, враховуючи, як і ви, і Кучеренко описали проблематику, що гроші начебто є, але вони не засвоюються, належним чином це не робиться, тим більше, як то кажуть, і обстріли, і уламки. Що може бути, якщо буде якась потужна злива? Ось у нас була злива там в червні, наприкінці червня. Що буде надалі? Тобто столиця і далі буде потерпати від таких затоплень, ви будете, ну, там, ставити це питання, Кличко щось відповість. Як, ну, як то кажуть, як ви бачите на розв'язання цієї проблеми? Чи так може бути, як то кажуть, роками? Чи є якийсь, я не знаю, такий поштовх, який може кардинально змінити цю ситуацію?
А, ну, тільки розуміння необхідності цієї проблеми. І ось, ну, якби в цьому році, да, знову в нас нуль, тому я, я знову просила там до осені в нас буде черговий перерозподіл, якщо там потрібно на річку Либідь, наприклад, на прочищення річки Либідь, да, це Голосіївський район і благополуччя всіх в районі торгового центру Ocean Plaza залежить від, від річки Либідь, на її прочищення, щоб спрямувати кошти. Ну, це...
Запитання таке до вас. Скажіть, враховуючи, що західні партнери нам допомагають, чи, можливо, були з кимось розмови щодо того, щоб, можливо, нам надали якісь більш сучасні системи, насоси, помпи чи там механізми, які можуть, як Кучеренко каже, що велике сміття, гілки, тобто, ну, як то кажуть, те, що може, це не просто там, як то кажуть, такий дрібний, дрібне сміття, а, а воно дуже, дуже засмічене. Тобто, можливо, звернутися до західних партнерів. Чи те, що це не прочищують, це фактично той же цей ка пе «Шляхопровід», фактично його робітники, ну, не роблять належним чином свою роботу, яку мають робити. Залізти туди, там, взяти, що у них є зі спорядження, і просто, як то кажуть, вигрібати це вапно. Тобто воно ж буде накопичуватись.
Дивіться, західні партнери, звісно, допоможуть, якщо їх безпосередньо про це просити, але ми чомусь, ну, не ми, Віталій Володимирович, чомусь просить гроші на новий е, міст, ну, який, як на мене, таке більш декоративне має значення, ніж е, транспортне.
На який саме він просить гроші у закордонних партнерів?
Е, ну, зараз Франція коли дає і Тайвань. Це Труханів острів, ну, такий серпантинчиком такий міст. Ну, звісно, він якби симпатично виглядає, але на фоні всіх інших існуючих проблем, як на мене, це бантик.
І наостанок запитання, скажіть, що робити з новобудовами? Тобто, на вашу думку, хаотична забудова, вона продовжується, яка, зокрема, як то кажуть, впливає і на затоплення тим, що вона зроблена неналежним чином, чи перевантажує ті каналізації, які є. Тобто, за вашим досвідом, забудова нових багатоповерхівок, вона також продовжується, ну, як то кажуть, без нормальних зливних каналізацій, і можуть там десь, де будуються нові споруди, знов, ну, е, організувати нові зони ризику щодо підтоплення. Можете сказати, наприклад, на вашу думку, які ось там, мені Кучеренко казав про Лівобережку, які ще у нас такі райони, де новобудови, які можуть призвести до таких потужних затоплень?
Ні, та скрізь. Дивіться, по новобудовам це взагалі окрема тема і дуже довга, тому що оця хаотична забудова, е, ну, насправді така дуже сильно безглузда. Ми ж повинні розуміти, що вони врізаються в старі комунікації. Е, вони просто фізично їх не ви-, не витримують таке навантаження. Це якщо говорити про саму каналізацію. А якщо говорити про ці новобудови, вони абсолютно не закривають потреби жителів. О, в нас виконується десять відсотків від е, паркомісця, це десять відсотків від кількості квартир, і вони здають будинок. Тобто свічка на двісті квартир, поставили двадцять паркомісць і, і до побачення. Але ж ми розуміємо, що там не двадцять машин в, в тому будинку, там їх всіх двісті. Це відсутність шкіл, відсутність садочків. В нас на Позняках знаходиться триста п'ятнадцята, по-моєму, школа. Це найбільша школа в Україні. Ну, там діти вчаться по, по зміну, тому що вона не може, вона велика, але навіть вона не може закрити всі ті потреби. І така ситуація майже скрізь з новобудовами. Дуже важко знайти нормальну квартиру, де поряд був, ну, був садочок, школа. Це все, ну, не нові, це все здебільшого старі школи, садочки, які не розраховані на таку кількість дітей.
На вашу думку, враховуючи, що ви висвітлили проблему з дощовими каналізаціями, яка є однією з таких з проблем Києва, на яку нарікають Кличко, за ваш, ви входите до фракції «Слуги народу».
Так?
Чи може це вплинути на те, що Зеленський, як то кажуть, Банкова, можуть фактично, ну, більш жорстко дорікнути Віталію Кличку і фактично буде стояти питання щодо зміни київського голови? Чи там, ну, як то кажуть, більш таких ретельних перевірок, коли, ну, з такими затопленнями, враховуючи, що ми йдемо, подали заявку до Євросоюзу і хочемо до НАТО, але я думаю, що люди, які з інших країн прийдуть до Києва влітку і опиняться в такому, як то кажуть, підтопленні, У них враження приємним не буде. На вашу думку, чи обговорюється про те, щоб там певна недовіра була, можливо, ну, якісь кардинальні зміни були? Чи, на вашу думку, це буде тривати, як то кажуть, роками, поки йде тим більше і військовий стан?
Дивіться, як ви вже зазначили, я із фракції «Слуга народу». В нас одинадцять депутатів із ста двадцяти. Тобто, да, ми озвучуємо проблеми, ми намагаємося переконати колег і ну, донести оцей якийсь здоровий глузд, але сказати, що ми впливаємо на політику в місті, то ні. На жаль, ні. Чи повинен президент вмішуватись в цю ситуацію? Ну, чесно, ну майте совість. Тому що у президента є своїх дуже багато задач. Це задачі державного рівня. У нас зараз війна, і це в першу чергу забезпечення безпеки, національної безпеки, територіальної цілісності. І ну, це, це ненормально, якщо президент ще буде змушений займатися каналізацією в місті Києві, тим більше, що це не передбачено жодним законом, тобто в нас є ем, якби законодавство е, і є таке розуміння як місцевого самоврядування, і на те ж ми обираємо е, місцеву раду, е, в нас є адміністрація, яка е, виконавчим органом виступає е, ради, там більше двох з половиною тисяч працівників. І це безпосередньо їхня функція. Вони повинні, вони повинні займатися питанням функціонування міста. Це ж звичайні господарські такі питання. Господарка – це якраз про роботу міста.
Трошки зник зв'язок у вас. Я просто чому запитав?
Ой, вибачте, там дзвінок був просто.
Так, я чому запитав вас, тому що раніше фактично Володимир Зеленський, ну там, дорікав Віталію Кличку, тобто у них були такі, як то кажуть, ну, запитання щодо того, щодо належного управління містом, хоч це і було ще до повномасштабного вторгнення, але все рівно, ну просто я, до, я кажу до того, щоб ця злива когось там не змила, не, не стався якийсь такий, як то кажуть, більш сильний випадок, коли може щось пошкодитись і доведеться там і Банковій звернути, і Офісу президента, наприклад, щоб це там не призвело до більш таких різких випадків і наслідків.
Дивіться, та сама ситуація була по укриттях. Я піднімала це питання і казала про те, що так бути не може, дуже багато разів, але На жаль, воно так сталося. Тут, ну, я не знаю, не дай Бог, звичайно, щоб сталася якась катастрофа, але, ну, ми так планомірно в ту сторону рухаємось. На жаль, жителі міста Києва трошки байдужі, тому особливо до цього питання, да. І це погано, тому що якби я, <laughs> якби не одна я піднімала це питання, а ще приєдналася громада, то було б, звісно, мабуть, більше толку.
А в чому чим саме байдужість?
Ось.
Люди не виходять, можливо, там на якийсь колективний проте-, протест чи зібрання, щоб там, як то кажуть, до Кличко достукатись і сказати, що у них там заливає біля їх будинку чи біля дороги. Да? Тобто він не звертає на це увагу, тому що самі кияни не організовуються і після цих підтоплень не, ну, якось там гуртом не доносять йому цю інформацію. В цьому байдужість.
Я просто, от в мене були друзі зі Львова, і вони як побачили цю ситуацію, вони кажуть, а у нас, щоб так, то в нас би мера роздерли, навіть не дали б похоронити. Ось, да, у нас до цього відносяться простіше.
Зрозуміло. Добре, дякую вам за це інтерв'ю. Можу сказати, що якщо у вас найближчий час щодо цієї теми будуть якісь нові розпорядження, обговорення, документи, просто надішліть мені їх в, в якийсь месенджерів, ми долучимо їх до нашого матеріалу.
Да, добре, і ну, по можливості там я намагаюсь висвітлювати в Фейсбуці, в Інстаграмі, тому е, я ось на осінь розраховую, що може кудись ну, вдасться якось зрушити цю проблему.
Дякую вам.
Повідомлю.
І поборете.
Дякую.
Дякую вам за коментар. Так, до побачення.
Дякую. До побачення.